Поговоримо сьогодні про питання моїх глядачів. Дякую, що ви дивитесь канал ХайТаро. Мене звати Людмила. І так, починаємо. Багато хто з вас дивився розмову Путіна з Трампом. Вона вже була не така, як була двадцять восьмого лютого, така бойова розмова Зеленського європейські лідери підготували, і Зеленський скільки разів дякував Трампу і просто стримував себе як тільки міг, щоб не відповісти на його всякі ці закиди. Трамп же, в свою чергу, крав час для того, щоб відповісти на питання, які дійсно важливі для України. Він розказував там про якісь вечері, про вибори, про бюлетені і всяку різну ахінею ніс, що це було ну аж дурно слухати. В той же час потім була зустріч за закритими дверима. Давайте подивимося, наскільки Зеленський був задоволений від цієї зустрічі, які там рішення були прийняті. Наскільки Зеленський та європейські лідери були задоволені результатами ось цієї зустрічі. Переговори велися птиці, коса, сонце і конюшина. Були якісь різкі теми, зокрема, я думаю, щодо територій, які біля води, Крим, Херсонська, Запорізька області, там, де жахливі бойові дії, Донбас. І якийсь дійшли консенсус по конюшині, можливо, як я і говорила вам в попередніх прогнозах щодо сценаріїв закінчення війни, можливо, йшла розмова про те, що Запорізька, Херсонська область мають повернутися як варіант, а Крим, Донбас – то вже велике питання. Будемо сподіватися, що все ж таки також по косі Сонцю і конюшині домовилися про постачання серйозної зброї, яка може робити велике лихо на території Росії. Трішки, не дуже багато, але щось, можливо, домовилися, щоб Україна отримала. Все ж таки не отримала, а придбала за кошти європейських країн у США. Тут все-таки місяць. Дуже багато чого нам не, не скажуть і не покажуть, і дуже багато ось цієї муті в цих переговорах, як я вам говорила, при прогнозі на зустріч Путіна і Трампа випадав місяць. Ось я нещодавно записувала прогноз, який скоро буде на каналі, щодо зустрічі Зеленського і Путіна також місяць випадав. Дуже-дуже багато те, що засекречено, те, що людям не розповідають, і дуже таке негативне для України. Я перед зустріччю Зеленського з Трампом вам робила допис в спільноті каналу, я вам розповідала про свій сон, що мені снилось, я дивлюся з вікна і бачу просто ось якийсь такий бурхливий потік води, брудної води з камінням. І ось ця зустріч, як нам намагаються її показати, що все там так чудово пройшло, то не дуже там все так прям було гладко. І ось цей місяць це, на жаль, підтверджує. <coughs> Також мені снилося ще там знайома моя, яка говорила пункт десять вісім. Я не знаю, до чого це, можливо, це щодо ось цих статей НАТО, то десята стаття – це про те, що кожна країна може вступити до НАТО, якщо інші члени бажають цього. Про П Д Ч, то в Україні вже давно є це П Д Ч, і скільки Україна виконала, але ж ми і досі не в НАТО. Я вам робила також прогнози попередні, дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять другий рік. Я вам говорила, що, на жаль, Україну я не бачу в найближчі роки в НАТО, і це підтверджується. Зараз Україні пропонують п'яту статтю НАТО, і як це гарантія безпеки. Але у нас вже був Будапештський меморандум, і що Росію це якось стримало, Росія не напала. Та сама п'ята стаття НАТО, я не думаю, що це якась глобальна користь для України, але давайте подивимось, яка вірогідність, що якщо Україна, я навіть не буду розглядати, чи дадуть цю гарантію, чи ні, просто чи буде толк від цієї гарантії, якщо її дадуть. Якщо Україні ось дадуть такий захист, п'ята стаття НАТО, але без вступу до НАТО. Що це буде означати? П'ята стаття НАТО означає, що якщо напали на одну країну, то це як напад на весь альянс. Чи буде користь Україні? Знову ж таки, валет пік, дитина, згадайте Будапештський меморандум, тут риби, тут ведмідь і лілії. На папері це наче як і буде, як якийсь захист, але ж на дні дитина гроб, фон ситуації показує, що це говорили, балакали, сіли та й заплакали. Ось як на Польщу полетіли дрони, пам'ятаєте, у дві тисячі двадцять другому році, то що ніхто навіть на консультації не зібрався за четвертою статтею НАТО. Ось це так же само тут про те, що так, на папері воно може бути, так наче сильно, так якось внушительно, але насправді Можливо, це навіть гірше, ніж Будапештський меморандум, або плюс-мінус таке саме, говорить, говорили, а в результаті нічого немає. Тому я думаю, що Україну реально єдине, що може врятувати від Росії, це безпосередньо вступ до НАТО і відновлення українського ядерного потенціалу. В той же час я вам говорила, що Україні маловірогідно, що дадуть таку можливість, це буде всіляко стримуватися, але якщо ось давайте переглянемо знову ж таки вірогідність вступу України до НАТО найближчими роками. Вершник, будемо говорити, але знову ж таки місяць, який постійно випадає на всі ось ці договорняки. І тут змія. Україну до НАТО не допустять. Навіть якщо Росія була б не проти формально, то будуть члени НАТО, такі як Орбан, Фіцо, ось ці змії, російські метастази, які не дадуть. Просто Україні не дадуть вступити до НАТО. Тому ядерної зброї, вірогідно, навіть не вірогідно, очевидно, що Україні не бачити найближчим часом. Ось так по Будапештському меморандуму Україну розвели, розвели, а тепер маємо те, що маємо, і який би президент не був, Росія б все одно напала, тому я не бачу сенсу, щоб ви скубли один одного в коментарях, хто там винен, Зеленський чи Порошенко. Ви краще подумайте, хто віддавав ядерну зброю, ото був перший акт агресії на Україну, який всі профукали просто. Хто тоді жив, хто тоді був у влади, хто тоді міг виходити тоді на майдани, на мітинги і протестувати проти передачі ядерної зброї, проти знищення. Третя Україна в світі була за своїм ядерним потенціалом, і Україну поважали. А тепер їй розказують, у вас немає карт. Ну, просто, просто немає слів. Давайте тоді поговоримо трішки про новини із сусідніх країн. У мене колись запитували, чи буде в, Росі... в Молдові проросійський уряд. Я бачила таку новину, що Шор пропонує за мітинги людям три тисячі євро. Берете картку, місячна заробітна плата буде вам три тисячі євро, якщо будете брати участь в мітингах. Ось як ви думаєте, з таким підходом чи підуть люди? Я думаю, що знайдуться такі, які захочуть. І чи може бути в Молдові проросійський уряд? Очевидно, з такими заявами то може бути. Тому що навіть якщо це не буде ось так публічно робити, то виборці можуть робити підкуп так тихенько, щоб люди, люди віддали свої голоси за проросійський курс в Молдові. Давайте ще раз подивимось, яка вірогідність того, що Молдова почне звільняти Придністров'я в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я вже робила такий прогноз. Давайте ще раз переглянемо. Тут риби, сад, вершник і собака. Ні, Молдова собі дружить вже з тим Придністров'ям, ніхто там нічого звільняти не буде. Все буде як було. Ще раз давайте передивимося вірогідність проросійського уряду, те, що може на виборах в Молдові перемогти проросійські кандидати восени. Що тут покаже? Знову ж таки, змія, ось вам і підкуп виборців, лілії, корабель і е, дитина. Може, все може бути, тому що люди будуть свої голоси продавати, будуть на ось ці тридцять три срібника вестися, е, і е, може бути таке, я таке не виключаю. Якщо дивитися загрози з Придністров'я, я вже вам неодноразово записувала такі відео, ці прогнози підтвердилися. Чи є загроза для України з Придністров'я? Давайте подивимося. Тут лелеки, птиці, лисиця, місяць. Тут більше, я б сказала, якщо буде розганятися якась ситуація щодо наступів з Придністров'я чи ще щось, то це е, ІПСО, нагнітання паніки, щоб люди е, боялися. Як я вам говорила в своїх прогнозах ще з дві тисячі двадцять другого року, що наступ з Придністров'я маловірогідний. Але ось якісь такі там заслані казачки, якісь диверсійні операції Росія може проводити. До речі, я вам робила відео, що в Європі Росія може провести свою спецоперацію. І як ви бачили, були мітинги, протести в Сербії, і ось воно вже потихеньку відігрується. Далі, хотіла б розглянути питання від спонсорів мого каналу. І сьогодні давайте розглянемо питання пані Світлани. Дуже дякую за ваше запитання і за підтримку каналу. Тут запитання за місто Черкаси та Черкаську область. Давайте подивимось. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня. Давайте подивимось прогноз для Черкаської області та міста Черкаси на найближчі дні, максимум місяць. Дивимось дев'ятнадцятого серпня.
По вересень. Чи є якась велика серйозна загроза для Черкаської області та міста Черкаси? Чи є загроза від обстрілів? В першу чергу дивимось, це лицар мечів тут випадає, тут дев'ятка жезлів, лицар жезлів і е, туз пентаклів. На жаль, по лицарю мечів це може бути загроза ракет, загроза дронів. Навіть по лицарю мечів це може означати саме ракетну небезпеку. Де це може бути? Біля води. Тобто під загрозою може бути Черкаська дамба, може бути Канівська ГЕС під загрозою, Черкаси, Канів, там, де вода, ось ці регіони можуть бути під загрозою. Велика загроза в період з першого по дев'яте вересня і також близько до Дня Незалежності може бути взагалі удар по території України масований. Можуть атакувати там, де вже атакували. Тобто це в районі вокзалу, автовокзалу, в районі там, де залізниця, на околицях міста, там, де можуть атакувати, де, якщо здали позиції П П О. На жаль, тут може також таке відігруватися, може атакуватися в районі ринку як варіант, може атакуватися там, де є ось такі сквери, де, тобто це як варіант може бути і центр міста, але найбільше, якщо тут взяти під загрозою вокзали, автовокзали, залізниця. Тому будьте досить таки уважні, може бути дронова атака навіть найближчими днями міста Черкаси та Черкаської області. Фоном, якщо брати шляхи сполучення, дамби, мости, то може бути навіть і ракетна атака. Я думаю, під загрозою залізничний вокзал, автовокзал, ось ці райони можуть, на жаль, знову ж таки атакуватися. І околиці міста. Це також може бути там, де вже були прильоти, попередні прильоти були в липні, в кінці липня, ось плюс-мінус в тих районах знову ж таки може атакуватися. Тому будьте пильні, моліться, просіть захисту вищих сил, щоб ситуація виправилася на краще. Хай всі, хто подивився цей прогноз, будуть під захистом вищих сил. Давайте подивимося ще на Ленорман прогноз для міста Черкаси та Черкаської області, що тут покаже. Тут дім, під загрозою можуть бути житлові будинки, гроб, собака і змія. Тобто, як варіант, минулого разу була атака в районі кладовища. Так само ось тут зрадники, собака і змія здали позиції і можуть, на жаль, бути атаки. Тому пильнуйте, які досить таки загрозливі дати можуть бути. Я вам говорила, що з першого по дев'яте вересня, як варіант, це може бути перше, сьоме, восьме, дев'яте вересня. Під загрозою також увага четверте вересня, вісімнадцяте вересня. І ось так близько кінець серпня. Також, на жаль, може бути ця жахлива дронова атака, може бути навіть і ракетний обстріл по лицарю мечів. Будьте пильні. Під великою загрозою саме вокзали, де знаходяться райони, автовокзал, залізничний вокзал, там, де якісь автостоянки, автобусні, ось ці тролейбусні депо, тому можуть атакувати саме там, де транспорт і там, де шляхи сполучення. Велика загроза житлові будинки. Тому бажаю всіх, щоб хто подивився цей прогноз, були під захистом вищих сил, робіть практику хонопонопоно, просіть захисту вищих сил і хай все буде добре. Також, на жаль, підтвердився прогноз для Полтави та області. Я говорила, що є велика загроза для міста Кременчук, подивіться мої попередні прогнози. Також я говорила в своєму прогнозі після зустрічі Трампа і Путіна, може бути жахливий удар по газосховищам, нафтобазам, і це вже відігралось, було удар по Одещині, по нафтобазі Сокар, також був удар по Кременчуку, по, в тому числі по газосховищам. Тому давайте подивимося ще Полтава та Полтавська область. Лубни дуже вчора обстрілювали. Дивимось, Полтава та Полтавська область. Що покаже для Полтавщини? Кременчук, тут маг, Десятка жезлів, королева мечів і місяць. На жаль, Полтавська область, не хочеться мені такий прогноз робити, але Полтавщину будуть знову обстрілювати, лупити. Може бути досить багато дронів, може бути дуже багато ракет. Під загрозою навчальні заклади, медичні установи, житлові будинки. Королева мечів так відігрувалась. І по місяцю це паливо, тобто заправки, газосховища, енергетична інфраструктура, газова інфраструктура, все, що паливо, яке горить для Кременчуцької ГЕС також загроза. Тобто росіяни хочуть зробити на території України техногенну катастрофу. Це очевидно. Я вже неодноразово робила в них прогнози, в них є такі плани, ось по двійці жезлів. Вони будуть лупити, на жаль, центр України. Готуйтесь, Полтавська, Черкаська, Вінницька область, Київщина, Кіровоградська область. Росіяни за центр України, на жаль, візьмуться і будуть атакувати, але будемо сподіватися на наше П П О по сімці жезлів, хай все працює добре. Дуже велика загроза, якщо брати для Полтавщини та міста Полтава кінець місяця серпня. Також велика загроза може бути другого, сьомого, десятого, вісімнадцятого та першого вересня. Побачимо, як відіграється прогноз. Все-таки майбутнє багатоваріантне, і хай ситуація зміниться на краще. Дякую, що додивились до кінця. Підпишіться на канал, хто ще це не зробив, поставте лайк, дзвіночок. І я дуже дякую всім, хто підтримує канал Хай Таро донатами. Дуже вам вдячна, хай у вас буде ще більше доброї, позитивної енергії в вашому житті. Також дякую тим, хто пише добрі коментарі, хто ставить лайки. Дякую.